То скоріше за все вам буде відмовлено в позитивній децизії на подачу по цій карті. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити тему тимчасового захисту. Є нова інформація, цікава інформація, треба нам її опрацювати, я хочу нею поділитися. А також поговоримо про карти побиту в Польщі. Там зараз будуть певні зміни і не всі зможуть отримати цю карту побиту. Так що додивись це відео до кінця, підтримай вподобайку та не забувай підписатися. Багато з вас, майже 70% дивиться без підписки. Підпишіться зараз вже, щоб завтра не пропустити і допомогти цьому відео і цьому каналу ще більше розвиватися. Дякую вам. Про тимчасовий захист вже дуже багато чого сказано, і буквально недавно я робив відео про тимчасовий захист. Там була заява міністра внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан говорив про те, що якщо в Україні зупиниться війна, вони не будуть продовжувати тимчасовий захист. І інші міністри також плюс-мінус погоджуються з таким твердженням. Але, а якщо не буде зупинки війни на момент прийняття рішення, що буде? Буде продовження 100%. 12-13 червня 2025 року буде засідання міністрів внутрішніх справ Європейського Союзу, де якраз вони будуть розглядати цю тему і будуть приймати рішення, що далі робити. Або буде щось змінено, або буде просто банально продовжено ще до березня 2027 року тимчасовий захист. Хочу наголосити, що Польща ще до сих пір не продовжила до березня 26-го року, тільки до вересня 25-го. Але це пов'язано з тим, що в Польщі вибори. Закінчаться вибори, все там знову внормується і буде прийнято рішення, нова устава, яка продовжить термін перебування по тимчасовому захисту до 26-го року. Тут прошу не переживати, тут все буде гаразд. Але по останніх висловлюваннях міністрів внутрішніх справ Європейського Союзу, як Чехії, Німеччини, Польщі і інших країн, говориться про те, що якщо не буде зупинки війни, буде все далі продовжуватись, то і тимчасовий захист, скоріше за все, буде продовжено. Не так і довго залишилось чекати, 12-13 червня, я впевнений, що там вже якась буде цікава новина, яка дасть нам зрозуміти, що буде далі. Але це попередньо так виглядає, що так і буде. Так само є заява від нас, від України. Київ говорить, що вони теж наполягають на тому, щоб продовжувати тимчасовий захист, допоки в Україні війна. Тобто, якщо на момент прийняття рішення все буде так, як воно зараз є, без зупинки, без перемир'я, то тимчасовий захист буде продовжено до 27-го року. Відповідно, документи ваші, статуси, все це буде також продовжено. Заява з української сторони. Тимчасовий захист для українців у країнах Європейського Союзу має зберігатися до настання довготривалого і стійкого миру. Але треба усвідомлювати, що продовження цього статусу не може тривати вічно. Я думаю, що це також всі розуміють.
Про це заявив Олексій Чернишов, ви знаєте, міністр повернення українців додому. Чернишов наголосив, що Міністерство національної єдності уважно стежить за ситуацією, відстоює право кожного громадянина України, який був змушений покинути дім через агресію Росії. Щодо цього міністр анонсував низку консультацій у Брюсселі щодо цього питання. Якраз напередодні 12-13 червня наше міністерство, яке дуже опікується українцями, мало би провести розмову зі всіма міністрами Європейського Союзу внутрішніх справ і погодити те, що вони також будуть приймати рішення відносно українців, тобто продовження до 27-го року. Чому я цю тему сьогодні зачепив? Тому що сьогодні мені пише одна з моїх підписниць і говорить: Саша, а ти знаєш, що тимчасовий захист продовжили вже до 27-го року? І я так, ви знаєте, після того, не відписуючи підписниці, промоніторив, можливо, щось пропустив, буває таке теж, міг дивитися зранку, в обід знову прийняли якесь рішення, але подивився, промоніторив, рішення ніякого немає, і його скорше, ніж 12-13 червня просто не буде. Тому я відписую, кажу, ні, нічого не змінилося. Вона каже, а наші ЗМІ про це говорять. Ну, можливо, хтось по-іншому якось щось трактує і сприймає заяву як вже виконану дію. Можливо. Але це поки що тільки попередня інформація, яка буде розглядатися 12-13 червня, і після цього ми знову повернемося до тимчасового захисту. Давайте повернемося трошки до Польщі. Польща скорочує список тих іноземців, які зможуть отримувати карту побиту. І то вже з 1 червня будуть певні зміни. З 1 червня 2025 року в Польщі набудуть чинності суттєві зміни до закону про іноземців. Вони призведуть до скорочення категорій, що мають право подавати заявку на отримання карти побиту. Зміни визначають осіб, які не матимуть права подавати заявку на отримання посвідки, а також тих, хто все ще матиме можливість її отримати. Хто більше не може подавати на карту побиту? Особи, які перебувають у Польщі на підставі короткострокової польської візи, не матимуть права подавати заявку на отримання карти побиту з метою працевлаштування, якщо мета візи – туризм, візит до родичів друзів, участь у спортивних заходах, культурні та наукові конференції, навчання, бакалаврат, магістратура, докторантура, професійні курси та тренінги, транзит або транзитний переліт, лікування, участь у програмах обміну волонтерів гуманітарної місії. Якщо ви заїхали на ось цих документах і хочете залишитися в Польщі і податися на карту побиту по роботі, то ви цього не зможете зробити. Вам потрібно буде або робити робочу візу, або заїхати просто по безвізу і в такому випадку знайти роботу і податися на карту по роботі. Але якщо ви заїхали по студентській візі, не можна. Якщо ви заїхали як спортсмен там, на спортивні змагання і захотіли залишитися і отримати тут роботу і податися на карту побиту по роботі, теж не можна. Ви маєте, відповідно, заїхати на конкретних документах, щоб на них і подаватися. Тому що ваша мета була спочатку, наприклад, навчання, а потім ви хочете працювати.
Польща так не хоче. Я, звичайно, не знаю, як це буде на практиці працювати. Поки що це попередня інформація. З 1 червня будемо бачити, які там будуть нюанси, які будуть зміни і чи дійсно буде багато відмов по цьому. Подивимось, але це заповідається. Буде відмовлено і тим особам, які проживають у Польщі на підставі довгострокових віз або мають документи з інших країн Шенгенської зони. Політика поширюється і на тих, хто отримав дозвіл на в'їзд до країни без візи, наприклад, на підставі запрошення. Хто може подати заяву на карту побиту? Подати документи можна як і раніше, якщо польська віза видана для ведення бізнесу, сезонної роботи, іншої сезонної роботи, наукової діяльності, стажувань, воз'єднання сім'ї, використання прав на карту поляка, тимчасового захисту або репатріації, гуманітарних підстав, інших дозволених цілей. Іноземці, які перебувають у Польщі на умовах мобільності, теж зможуть подавати заявку на отримання карти побиту. Це положення дозволяє особам тимчасово проживати і працювати в Польщі без польської візи або карти побиту за умов, що вони мають дійсний дозвіл на проживання або візу, видано іншою країною. Хочу також ще підкреслити, що ці зміни не відносяться до українців, які є по статусу Укр. Так що, друзі, якщо ви хочете в Польщу їхати на роботу і потім по роботі подаватися на карту побиту, без проблем, це ніхто нікуди не діває. Якщо ви хочете в Польщу йти навчатися, то ви навчаєтесь, а не працюєте. Ну, тобто їдете на навчання і шукаєте собі роботу і працюєте офіційно. Так ні. Польща хоче зробити так, щоб не можна було змінювати мету заїзду на територію Польщі. Як бачимо, залишають воз'єднання сім'ї, як бачимо, залишають інші можливості подаватися на карту побиту. Але оця зміна, вони хочуть це прибрати. Чи це добре, чи це погано, мені складно сказати. Вони вирішили, що так буде краще, і щоб відгородитися від тих громадян третіх країн, які заїжджають, наприклад, по студентських візах на роботу або щоб поїхати в інші країни. Оце вони, напевно, що роблять правильно. Але від цього і будуть інші іноземці страждати, в яких ситуація змінюється, і яким треба буде приймати якісь певні рішення, а вони цього не зможуть зробити, бо, наприклад, заїзд був по студентській візі, а тут вирішили піти на роботу. Чи там заїзд був по туристичній візі, і людина вирішила залишитись і знайти собі роботу. Теж я не знаю, як це буде вирішуватись, насправді я поки що не бачу механізму, але факт залишається таким, що якщо ви заїхали по туристичній чи студентській візі і хочете податися на карту побиту по роботі, то скоріше за все вам буде відмовлено в позитивній децизії на подачу по цій карті. Ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, не забули підтримати це відео та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також багато важливої інформації для українців за кордоном. Тому я дуже рекомендую підписуватись також і на мою інстаграм-сторінку, в описі є посилання. До зустрічі в наступних відео. З вами я завжди Sasha Matveev.